Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Сьогодні робимо прикрасу на новорічну ялинку з отаких дисків з фоамірану. Значить, нам потрібно діаметр шість, бо тут в мене одиничка, тут сім, шість сантиметрів, шість кружків одного кольору і шість кружків іншого. Кольорову гамму вибирайте за бажанням. Так, що я хочу зробити? Беремо, складаємо не навпіл, а ось так, приблизно <clears throat> один сантиметр від краю. Так, і навпіл склали ось так навпіл. І нам потрібно ось цю частинку склеїти між собою. Це я забагато клею, але для першого разу. Так, ось таким чином робимо ось такі заготовочки.
Можна зробити так, Я хочу склеїти в такому порядку. Декоративний шнур. Тут близько тридцяти сантиметрів. На низ я виріжу просто кружечок, яким ми прикриємо. Смужку берете довільної довжини за вашим бажанням.
Ось така доволі простенька, але цікава за своєю формою іграшка на ялиночку у мене вийшла. Робити дуже просто, швидко. Тож пробуйте, кому сподобався мій майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі та буду вдячна за підписку на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!